Іноді ми навіть не помічаємо, наскільки велика сила закладена в наших думках. Нам здається, що успіх приходить лише через наполегливу працю, дії, зусилля. Але насправді кожна дія – це лише наслідок того, що ми колись подумали або в що щиро повірили. Усе, що ми маємо сьогодні, спочатку народжується у свідомості. Це як невидиме насіння, яке з часом проростає у вчинки, події та результати. Історія, яку ти зараз почуєш, це не просто біографія дивовижної людини, а приклад того, як думка здатна впливати на життя, долю та навіть світ навколо. Це історія Вольфа Мессінга, людини, чия віра у власний розум змінювала реальність, доводячи, що сила думки не має меж.
Частина перша. Думка – початок дії. Кожна велика історія починається не з дії, а з думки. Саме вона стає першою іскрою, що запалює внутрішній вогонь. Так було і з Вольфом Мессінгом, людиною, яка з дитинства відчула, що його розум здатен бачити світ трохи інакше, ніж у більшості. Вольф народився у невеличкому польському містечку в бідній єврейській родині. Його дитинство не можна назвати легким. Довкола нестача, суворість, життя, обмежені можливості. Але ще змалку він мав особливу рису – уміння глибоко зосереджуватись і довіряти власним відчуттям. Світ здавався йому живим, сповненим невидимих зв'язків, які можна було відчути, якщо навчитися слухати не лише розум, а й серце. Одного дня, коли він був ще підлітком, його життя різко змінилося. Після сварки з батьками Вольф вирішив утекти з дому. Без грошей, без речей, лише з вірою в власні сили він вирушив у невідомість. Дорога вела його до великого міста, але замість пригод на нього чекали голод, страх і самотність. Він ішов вузькими вулицями, де люди проходили повз, не помічаючи його. Світ здавався холодним і байдужим. У якийсь момент Мессинг зупинився біля старої лавки. Його серце билося швидко, а голод стискав шлунок. Він міг заплакати, здатися, проклясти власний вибір, але раптом у ньому щось перемкнулося. Він тихо сказав собі: «Я знайду шлях. Я отримаю допомогу. Я не сам». Ці слова прозвучали просто, але щиро. У них не було розпачу, лише рішучість. І саме в цю мить щось у світі ніби змінилося. На вулиці з'явився чоловік. Звичайний перехожий, він глянув на хлопця і зупинився, ніби відчув, що той потребує допомоги. Підійшов, простягнув шматок хліба і тихо спитав: «Ти голодний?» Вольф лише кивнув. Той чоловік не тільки поділився їжею, а й запропонував хлопцеві невелику роботу у себе вдома. Так почався новий етап у житті юного Мессінга.
Згодом він часто згадував цю подію і казав, що саме тоді зрозумів головне – думка притягує подію. Не тому, що це чарівництво, а тому, що наш стан створює енергетичне поле, яке змінює все довкола. Коли ми занурені у страх, ми притягуємо перешкоди. Коли наповнені вірою, світ починає відгукуватися. Той хлопець міг залишитися жертвою обставин, але він обрав інше – змінити внутрішній настрій. І саме ця зміна запустила ланцюг подій, що вивів його на шлях, який привів до всесвітньої слави. Сила думки – це не магія, не загадковий дар. Це внутрішня установка, з якою ми дивимося на життя. Там, де одні бачать безвихідь, інші знаходять можливість. Там, де одні падають, інші встають і йдуть далі. Історія юного Мессінга – нагадування кожному з нас. Навіть у найтемніший момент, коли здається, що виходу немає, все ще залишається найпотужніша сила – сила власної думки.
Частина друга. Енергія віри. Коли Вольф Мессинг подорослішав, його життя перетворилося на низку загадкових, майже неймовірних подій. Люди бачили в ньому провидця, телепата, людину, здатну читати чужі думки. Але сам Мессинг завжди наголошував: те, що інші називали чудом, для нього було лише результатом глибокої концентрації і безмежної віри. Його виступи збирали величезні зали. Люди приходили, щоб переконатися, чи справді людина може передбачати події або впливати на реальність лише силою думки. І щоразу, коли він виходив на сцену, зал затихав. Мессинг не робив жодних різких рухів, не використовував трюків чи спеціальних пристроїв. Він просто зосереджувався. Його погляд ставав спокійним, глибоким, ніби він бачив не тіло людини, а її внутрішній світ. Одного разу з ним стався випадок, який згодом став легендою. Він зайшов до банку, підійшов до касира і замість справжнього чека подав звичайний аркуш паперу. Його голос звучав упевнено, рухи були спокійними, дихання рівним. Касир навіть не задумався. Він віддав гроші, не перевіряючи документ. Лише пізніше виявилося, що перед ним була порожня записка.
Цей епізод не був спробою обману. Мессинг провів експеримент, щоб довести одну просту істину. Коли людина абсолютно впевнена у своїй думці, світ починає підлаштовуватися під її віру. Касир не піддався гіпнозу, він просто несвідомо відчув енергію впевненості. Мессинг умів створювати навколо себе особливий простір – простір віри. Його думки були настільки чіткими, що ставали реальністю для інших. Коли він казав собі, що щось має статися, він не сумнівався, і це було вирішальним. Його свідомість не залишала місця для страху, невпевненості чи вагань. Багато сучасних психологів і дослідників пізніше говорили, що феномен Мессінга – це не містика, а вища форма самонавіювання і віри в результат. Він досяг стану, коли внутрішній світ був настільки гармонійним, що зовнішній світ просто віддзеркалював його переконання. Можливо, саме в цьому полягає головний секрет успіху будь-якої людини. Коли ми віримо в ідею повністю, коли наші слова, думки й емоції спрямовані в одному напрямку, ми стаємо джерелом енергії, яка змінює обставини. Світ відгукується не на наші слова, а на наш стан. Мессинг не був чарівником, він був прикладом того, як працює людська свідомість, коли вона очищена від сумнівів. Його життя нагадує нам, що віра – це не просто емоція, це енергія, яка рухає все навколо. І якщо ми навчимося так само зосереджуватися на своїй меті, як це робив Мессинг, якщо повіримо у свій шлях без тіні сумнівів, тоді навіть найскладніші ситуації почнуть змінюватися. Світ не може залишитися байдужим до людини, яка випромінює впевненість і спокій. Енергія віри – це те, що перетворює думку на дію, а мрію на реальність. І кожен із нас здатен розкрити її в собі. Частина третя. Межі лише у свідомості. У часи великих випробувань розкривається справжня сила людського духу. Саме під час війни Вольф Мессинг зіткнувся з моментом, який перевірив його віру, спокій і здатність керувати власною свідомістю. Його переслідували, його вважали небезпечним не тому, що він мав зброю чи владу, а тому, що володів найпотужнішою силою, яку може мати людина – силою розуму. Кажуть, його схопили. Його замкнули в кімнаті під охороною, і шансів на втечу, здавалось, не існувало. Металеві двері, люди з рушницями, накази згори – усе було проти нього. Звичайна людина в такій ситуації відчувала б страх, розпач, безсилля, але Мессинг діяв інакше. Він закрив очі, зосередився і глибоко вдихнув.
У цю мить він перестав бачити грати, стіни, охоронців, він бачив лише свободу. Його уява створила настільки реальну картину волі, що тіло почало реагувати на неї, ніби це вже сталося. У його свідомості не було сумніву, він вільний. І раптом сталося щось неймовірне. Охоронці, які кілька хвилин тому пильно стежили за ним, раптом відчули дивний спокій. Один із них підійшов до дверей, відімкнув замок і просто сказав: «Можеш іти». Мессинг спокійно вийшов, не озираючись. Пізніше він казав, що не тікає, він просто йшов туди, куди вже відчував шлях у своїй свідомості. Ця історія здається фантастичною, але її глибокий зміст не у диві, а в розумінні – усі межі у нашій голові. Ми часто самі замикаємо себе у в'язниці страхів, сумнівів, негативних думок. Ми переконуємо себе, що щось неможливо, і саме цим переконанням ставимо навколо себе невидимі стіни. Мессинг довів, що навіть у найекстремальніших умовах людина здатна керувати власною реальністю. Його сила не в магії, а в повному володінні собою. Він не чекав, поки зовнішній світ зміниться, він спершу змінив внутрішній стан, а потім зовнішні події просто відобразили цю зміну. Коли ми віримо в неможливе, воно залишається недосяжним. Але коли ми починаємо бачити шлях навіть там, де його не видно, реальність поступово підлаштовується під наше бачення. Це не фантазія, а закономірність мислення. Адже думка – це енергія, і вона не має меж, крім тих, які ми самі ставимо. Мессинг навчив: свобода починається не тоді, коли зникають стіни, а тоді, коли ми перестаємо бачити їх як перешкоду. Людина, яка не сумнівається у своїй меті, завжди знайде шлях, і навіть якщо цей шлях неочевидний, він з'явиться, бо віра сильніша за будь-яку замкнену двері. Іноді, щоб вибратися з пастки, не потрібно шукати ключ, потрібно лише змінити те, що ми бачимо всередині себе.
Частина четверта. Ми – те, що думаємо. Вольф Мессинг залишив по собі не лише історію загадкових здібностей, а й глибоке розуміння людського розуму. Він часто повторював: світ – це дзеркало нашої свідомості. Те, що ми носимо в собі, ми бачимо назовні. Це не просто фраза, а закон життя. Наші думки, навіть найпотаємніші, формують реальність навколо нас. Вони створюють невидиме поле, яке притягує події, людей і ситуації. Мессинг довів це власним прикладом. Його життя не було простим. Він пережив страх, втрати, нерозуміння, але ніколи не дозволив собі думати як жертва. Навіть у моменти небезпеки він зберігав спокій і внутрішню впевненість. Його свідомість не створювала паніки, а навпаки, випромінювала порядок, віру, рішучість. І саме тому події складалися на його користь. Наш розум – це не просто інструмент для мислення, це енергія, що має напрямок. Коли ми наповнюємо її страхом, ми несвідомо створюємо умови для поразки. Коли ж у нас є віра, рішучість, ясність, ми відкриваємо двері для нових можливостей.
Усе, що ми бачимо у своєму житті, є відображенням наших внутрішніх переконань. Подумай, скільки разів у житті ти говорив собі «у мене не вийде», і справді не виходило. Але варто було лише замінити цю думку на «я знайду спосіб», і світ починав підказувати рішення. Це не магія, це природна робота нашого розуму. Ми буквально стаємо тим, у що віримо. Мессинг говорив, що думка – це насіння, яке ми садимо у свідомість. Якщо ми щодня поливаємо його страхом і сумнівами, воно не дає плодів. Але якщо ми наповнюємо його вірою, вдячністю та рішучістю, виростає дерево можливостей. Саме тому він радив не питати себе, чи зможу я, адже це питання містить сумнів. Краще запитати, як я це зроблю? І тоді мозок автоматично починає шукати відповіді. Світ навколо – лише відображення наших запитів. Кожна думка – це енергія дії. Вона формує наші рішення, впливає на реакції, змінює тон голосу, погляд, навіть поставу. Люди це відчувають інтуїтивно. Якщо ми впевнені, нас слухають. Якщо ми сумніваємося, нас не чують. І чим сильніше ми віримо в те, що робимо, тим більше людей готові йти за нами. Мессинг навчив, що розум – це не в'язень реальності, а її творець. Наші думки – це інструменти, якими ми ліпимо своє життя. І найважливіше те, що керувати ними можемо тільки ми самі. Тож кожного разу, коли ти ловиш себе на негативній думці, просто зупинись і спитай, чи хочу я, щоб це стало реальністю? Якщо ні, заміни її на ту, що наближає тебе до мети. Бо в кінцевому підсумку, як казав Мессинг, ми не жертви обставин, ми автори власної історії. Історія Вольфа Мессінга – це не казка про надприродні здібності чи чудеса. Це живе нагадування про те, що справжня сила людини прихована не в роках і не в обставинах, а в її розумі. Думка – це дія, але дія невидима, тиха, проте надзвичайно потужна. Саме вона формує наше сьогодення і визначає, яким буде завтрашній день. Наші результати – це дзеркало того, що ми постійно носимо в голові. Якщо ми думаємо про страх, сумніви чи невдачу, ми їх і зустрічаємо. Якщо ж у наших думках живе віра, спокій і рішучість, тоді реальність відповідає тим самим відтінком. Пам'ятай, зміни одну думку і зміниться весь світ навколо тебе. Бо кожна зміна починається не з дії, а з внутрішнього переконання, що ти вже здатен на більше. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!